Я вважаю, що додаток, поза сумнівом, він свідчить про розвиток такі, скажімо, війська і ухід і позбавлення від цієї паперової бюрократії, якої дуже багато. В Збройних силах є дуже багато рапортів, які можна було би замінити якимись повідомленнями у додатку, однак є і рапорти, які є вкрай важливими, і я як юрист таки радив би їх подавати паперово, наприклад, строєву частину, рапорт про відпустку, про виплату якихось відповідно коштів для вас, шановні військовослужбовці, рапорти про різні там доповіді та звіти, які стосуються саме виконання бойових розпоряджень, бойових наказів. Все ж таки надійніше буде написати, подати в строєву частину в двох примірниках і на копії отримати відповідну відмітку про отримання, якщо для вас це важливо.
Угу.
Усілякі менш важливі документи, яких є дуже багато, можна буде, мабуть, тоді трошки нехтувати вашою юридичною безпекою і подавати через цей додаток. Загалом же, в разі, якщо хтось скаже, що ви чогось не подали, то довести те, що ви все-таки подали, буде достатньо непросто. Тому я до всіх цих електронних додатків ставлюся скептично, і я більш, звісно, ортодоксально довіряю паперовим документам. На сьогодні вже бачив жарт, у мене тут не дуже багато є часу в інтернеті сидіти, але вже бачив жарт про те, що в армії заведено журнал обліку рапортів, отриманих в додатку «Армія плюс». Тобто, дійсно, перемогти військову бюрократію і журнали обліку журналів було би дуже класно. Якщо додаток з цим впорається, то це буде чудово.